Тим часом за відчиненими дверима стало відомо, що у Білорусі цього року пройдуть три навчання Організації договору про колективну безпеку. Про це повідомив генеральний секретар так званої О Д К Б Імангалі Тасмагамбетов під час зустрічі з білоруським президентом Олександром Лукашенком. Але цікаво не лише це. Цікаво те, що сам Лукашенко під час зустрічі з Тасмагамбетовим заявив, що «отсидеться не выйдет и определяться придется», говорячи про війну Україну. Що має на увазі білоруський диктатор? Прошу пряму мову.
Если
Кто-то думает, что там конфликт Украины и России – это не наш конфликт, что тихонько где-то отсидимся, ничего подобного. Так не будет. Придет время, оно недалеко, буквально вот оно завтра, когда это время потребует определяться, занимать определенную позицию. Я не говорю, что во вред там национальным интересам и так далее, но со всеми нашими союзными недостатками нам придется четко определять свою политику, свою линию для того, чтобы действовать. Я предлагаю, предполагаю, наверное, и ваш опыт к этому подталкивает вместе. Вместе всегда проще и легче. Еще раз подчеркиваю, никто не толкает государство действовать вопреки своим национальным интересам, но компромиссы нам придется находить. Хотя в О Д К Б мы уже давно их нашли и действуем как единая организация. Думаю, вот этот сложный период нам предстоит его пройти, и он еще более сплотит нашу организацию на тех принципах, которые нужны и возможны для каждого государства, которое входит в эту организацию.
Не знаю, чесно кажучи, що там сплотить О Д К Б, тому що нагадаю, що Вірменія відмовилася свого часу, так що в листопаді торік проводити такі спільні навчання на своїй території. Взагалі, власне, оцих аналогів нет, не вийшло. Не вийшло створити у Путіна такий собі аналог НАТО, тому що, ну, м'яко кажучи, десятки разів це слабше. І нагадую, що е, Лукашенко ще з осені минулого року говорить, що доля О Д К Б залежить від результату російської військової кампанії, як він це називає, тобто кривавої війни в Україні. Але О Д К Б спочатку не була ефективною, не була впливовою. Росії не вийшло через багато причин, через відсутність ресурсів, відсутність ідеї як такої, зробити з О Д К Б щось сильне і потужне. І тому те, що зараз Лукашенко якось розраховує і буде проводити спільні навчання, по своїй суті ні про що не свідчить. Як і концентрація російських і білоруських військ на території Білорусі, за висновками, принаймні попередніми наших оглядачів та експертів, не становить загрози для наступу з півночі.